Нічого не їсти впродовж 3 днів. Таким чином, з десяток молодих людей вшановували пам'ять померлих від Голодомору 1932-33 років. Для того, щоб не було спокуси попоїсти, молодь пішла голодувати подалі від цивілізації – до лісу.
3 дні без їжі. В урочищі «Золота Поляна» на межі Львівської та Івано-Франківської областей голодувала молодь. Продукти харчування з собою навіть не брали, лише чай без цукру. Щоб менше думати про їжу, розповідають повстанські історії біля багаття, медитують, грають у футбол.
Буде 25 кілометрів вимарш до могили Сотаного Яструба. Також сьогодні ще буде проводитись теренівка і регбі.
Вперше таким чином вшановували пам'ять померлих від голоду молоді люди у 2009-му. Тоді не їли 33 години. Розуміють, що навіть теперішні 3 дні без їжі не до порівняння з тим, що відчували люди у 33-му.
То вони тоді не мали де взяти взагалі їсти, а ми просто якби випробовуємо себе тим. Якщо не думаєш про їжу, то і їсти не хочеться.
Організували голодну конференцію Львівська обласна організація «Молодіжний націоналістичний конгрес» та громадська організація «Борець». Юлія Танасієнко, новини.